Ну що, пасує мені хустка? А? Дивіться, якщо у вас 10 червня телитися, то орієнтуємося, що на 10 квітня вона вже має бути запущена. Не 10-го починаємо запускати, а на 10 вона вже має бути запущена. Якщо вона у вас зараз дає 10 літрів молока, ви просто починаєте пропускати одне доїння. Наприклад, доїте три рази, значить, забираєте обіднє доїння. Так подоїли плюс-мінус 5-7 днів, тоді пропускаєте вечірнє, доїте тільки вранці. Якщо ви хочете отак поступово запускати, тоді через день доїте вранці, і коли там лишається, якщо вона дає вам 5, 4-5 літрів молока, можна переставати доїти, тоді треба тільки стежити, щоб не було там ніяких набряків, щоб вим'я не робилось гарячим, щоб воно не було твердим. Просто легенько рукою собі дивитеся, чи все нормально, тако лапаєте. Якщо все нормально, значить все, вона запустилася. Так, воно буде виглядати таким ніби набрякшим, ніби там є багато молока. Але якщо на дотик воно не гаряче, якщо на дотик воно м'ягеньке, немає ніяких проблем, це звичайно, що молоко набереться, ще якась певна кількість, і воно має перегоріти саме. Або можна потім використати шприци для запуску. Тут же на ваш вибір. Але вважайте, що після використання шприців для запуску молозиво вживати не можна.